Спортсмен Олександр з Кривого Рогу дебютував на турнірі з перемогою. Розказує, боєм задоволений. Щоденні тренування далися взнаки. Втім, помітив деякі свої помилки під час спарингу.
Помилки, мабуть, більше техніко-тактичні, але ми обов'язково будемо їх е, виправляти та покращувати результати. Я сьогодні дебютував на професійному ринзі, так, і взагалі займаюся дев'ять років як любительським боксом. А що стосовно професійної кар'єри, то сьогодні був у мене дебют, перший бій.
Благодійний турнір зібрав на рингу зо два десятки спортсменів. Боксери приїхали як з України, так і з-за кордону. Ринг-анонсер Сергій Бриль каже, учасники прийшли заради перемоги своєї та України.
До війни, знаєте, дуже багато було таких пар, які виходять, і як на спарингу, типу, щось там тик-тик, один, ну, як відшльопали один одного і розійшлися, там гроші забрали і пішли. То тут я розумію, що вже такий час, що навряд чи хтось буде виходити в ринг і відбувати номер. Всі хочуть виграти, всі хочуть перемогу, і всі вже як переналаштувалися.
Головною фішкою турніру став благодійний аукціон. Поділився лотами офіцер Азову з позивним «Хімік». Розповідає, кожен ексклюзивний та символічний.
Буде прапор з підписом Редіса та усіх офіцерів бригади. Буде книга «Очі Маріуполя» з підписом Калини, Тавра та моїм підписом. Буде ракета Х сто один, яку азовці збили в Київській області, ну, уламок ракети. І буде тубус від сто п'ятдесят п'ятого калібру, яким ми підбили танк Т дев'яносто.
Організатори, благодійний фонд «Хто, якщо не ми», запевняють, намагалися відтворити атмосферу чемпіонського бою та зібрати повен зал глядачів. На захід запросили зіркових ведучих.
Дуже все символічно, переможний дух, і наші спортсмени підтримувати український спорт навіть під час війни це також необхідно, підтримувати усі, всі сфери нашої життєдіяльності.
Це така потужна історія, що відомі люди збирають більше грошей, скоріше то все збирається і закупляється дуже багато потрібних речей для наших Збройних сил, і наближається наша перемога.
Два місяці кропіткої роботи фонду і на Дніпровській арені благодійний фонд «Хто, якщо не ми» зумів зібрати дві тисячі людей.
Черговий раз ми проводимо аукціони для збору коштів для допомоги нашим воїнам. Попередній раз ми зібрали десь порядка трьох мільйонів гривень, закупили тринадцять автомобілів і три скорих.
І е, цей захід теж буде закуплений автомобілі для військових.
Це вже шостий благодійний захід, який організовує фонд. Цього разу зібрали шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Гроші підуть на закупівлю автомобіля та дронів для бригади «Азов». Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.